Кількість українців, які повертаються додому, значною мірою залежатиме від того, які умови їм запропонує Україна після закінчення бойових дій. Президент обіцяє, що все буде добре.
Зальється велика маса грошей різних. З бізнесу, російські заморожені активи.
Напевне, кожен з нас хоче вірити, що так і буде. Проте історичні приклади повоєнної Японії, Південної Кореї чи навіть тієї ж Німеччини свідчать про інше. Великі іноземні інвестиції не приходять самі по собі. Щоб вони з'явилися, потрібні західні правила, західні стандарти і західні норми. Все це необхідно і нашим біженцям, щоб вони вирішили повернутися. За три роки життя в цивілізованих суспільствах для багатьох українців ці речі стали базовими. І тому Україна особливо потребує таких людей, бо це також капітал для відновлення. Але наша біда в тому, що українська влада досі не знає, як повертати українців після війни, як втримати тих, хто зараз збирається виїхати. Мріяти про великі інвестиції – це добре, але хто будуватиме ті заводи і фабрики? Вже зараз ми спостерігаємо на ринку праці велику кризу, а після війни вона лише посилиться. Без людей не буде кому запускати економіку і відновлювати країну. І це загроза, яку потрібно усвідомлювати вже сьогодні.